Так, ну почнемо з того, що я говорив, саме з нашої кампанії очищення від внутрішнього ворога, саме з прозорості підзвітності. Реагуємо на кожний тендер, на кожні завищені цифри і доцільності, якщо закупівля сумлінна, то починаємо сумнівна, точніше, будемо працювати і працюємо. Разом з правоохоронцями розглянули обставини і матеріали щодо закупівлі посадовцями Запорізької міської ради будматеріалів для капремонту дитячого садка «Карамелька». Якщо з доцільністю тут у нас все в порядку, але з цінами то біда. Вони завищені в рази, і попередньо можна сказати, що загальна вартість закупівлі завищена майже на 3,5 мільйона гривень. Продовжуємо в цьому напрямку працювати. Разом з правоохоронцями раджу всім схаменутися, оскільки персональна буде відповідальність за подібні прорахунки, особливо в умовах війни. Продовжуємо систематичну роботу по очищенню власних лав. За результатами внутрішнього аудиту діяльності обласної державної адміністрації встановлено чергові факти порушення вимог чинного законодавства посадовими особами ОДА. Як наслідок, маємо чергове кадрове рішення, ініційоване звільнення керівника з одного з департаментів. З метою притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності матеріали перевірки передані до правоохоронних органів. Продовжуємо і далі перевіряти інші департаменти управління. Маю особисту впевненість, що подібні кадрові рішення будуть прийняті відносно деяких інших департаментів або керівників. Чергово наголошую, що не буду працювати з людьми, для яких війна – це час пересидіти у теплому кріслі чиновника чи збагатитися на якихось там порушеннях. Щодо різдвяних і новорічних свят. Вже другий рік ми святкуємо Різдво і Новий рік не в затишному родинному колі, як це було до 24 лютого, а під звуки повітряної тривоги і навіть обстрілів. Через безпекову ситуацію проведення більшості обласних масових заходів скасовано.
Не буде встановлено головну ялинку області, при цьому деякі культурні заходи будуть відбуватися онлайн, а в укриттях дуже з обмеженою кількістю відвідувачів. На спільній зустрічі з керівниками християнських конфесій та правоохоронцями дійшли згоди щодо замість новорічно-різдвяних заходів настоятелі церков запишуть привітання з Різдвом для розміщення в інтернет-ресурсах. Також під час різдвяних богослужінь поліція посилить патрулювання релігійних споруд. Поки ми живемо в реаліях війни, ми маємо дбати про безпеку, але не дамо російським загарбникам споплюжити наше Різдво та Новий рік. Віримо в нашу перемогу і впевнені, що скоро ми зустрінемо улюблені зимові свята навколо головних ялинок, як в Мелітополі, Бердянську, Токмаку та інших наших містах. Щодо ситуації на ТОТ. На жаль, вона погіршується. В Токмаку після вчорашньої вдалої роботи далекобійної артилерії Сил оборони окупанти вчергове посилили фільтраційні заходи. Росгвардійці на вулицях зупиняють місцевих жителів, перевіряють зміст телефону, а інколи навіть вивозять людей в невідому напрямку. На жаль, станом на зараз ми маємо сотні заручників саме російського окупаційного режиму, доля яких залишається у нас невідомою. В Мелітополі і Бердянську рашисти вимагають списки мешканців квартир у старших по будинках, запитують, хто де, де живуть, де не живуть, і цікавляться, чи є пусті квартири. Також окупанти розпочали так звану інформаційну кампанію з підготовки до виборів президента РФ. Ворожі медіа вже декілька днів поспіль активно публікують різні фейкові історії з допомоги людям на ТОТ Запорізької області. Закликаю всіх громадян довіряти виключно офіційним джерелам інформації, не забувати, що ворог задіє велику кількість ресурсів. Звертаюсь до наших громадян на ТОТ. Виїжджайте, залишатися на непідконтрольній території України небезпечно. Дякую всім за увагу і вітаю всіх з прийдешнім Різдвом. Зичу всім здоров'я, віри в перемогу, тепла та смачної куті.
Трошки деталі скажіть про звільненого начальника управління.
Там були деякі фінансові порушення з боку саме департаменту, тому і буде він звільнений з 25 числа, а далі вже будуть правоохоронці розбиратися. Після 25 числа вже й повідомлю, що це за людина.
А департамент який?
І департамент про керівника.
Я хотіла уточнити, можна? Ви сказали, що ситуація на фронті погіршується, але розповіли про ситуацію на тимчасово окупованих територіях. Ви, напевне, мали на увазі, що на тот погіршує, бо ми так всі вздрогнули при фразі на фронті.
Що там, да, на то.
На тот.
На тот,
На тот. На тот. На фронті, слава Богу, в нас все добре.
Скажіть, чи збільшилась інтенсивність обстрілів по прифронтових територіях протягом останнього місяця або з чим є порівнювати?
Дивіться, якщо говорити про обстріли, здебільшого це є у нас артилерійські обстріли, вона дійсно збільшилася. Якщо ми рахували десь з 2-3 місяці тому, це в середньому було 150 обстрілів, на сьогоднішній день це 180 обстрілів, це в середньому. Також ворог, як ви бачите, активно застосовує різні крилаті ракети, Х-59, як вчора, наприклад, прилетіла по місті Запоріжжя. То маємо розуміти також, як і ворог активно застосовує безпілотні літальні апарати.
І друге питання по Запорізькій АЕС. Яка там ситуація, що відомо?
Зараз Запорізька атомна електростанція, вона живиться від нашої української енергосистеми. Якщо говорити про рівень радіації, то він в межах норми. Продовжується тиск на працівників атомки, атомної електростанції, як і в самому Енергодарі, так і на самій електростанції. На деяких участках роботи наших представників туди не допускають, як і представників МАГАТЕ.
А скажіть, будь ласка, ви кажете, що скасовані майже там всі заходи. Це мається на увазі там вистави, концерти чи якісь...
Всі заходи, де має бути велике скупчення людей, і також де заходи, яких немає бомбосховищ укриттів, да, максимально зменшили і просто відмінили.
А комендантська година у нас
Вона залишається так, як і залишалася.
і для прифронтових міст.
В тому числі вона також залишається, да.
Вчора було на окупаційних пабліках повідомлення про нібито затримання неповнолітніх членів банди, як вони її позначили, троє дітей вони затримали в Мелітополі за те, що вони нібито працювали на СБУ. Чи є у вас інформація, що це за діти і куди вони їх, власне, поділи? Бо це нагадує історію трошки з бердянськими нашими хлопцями.
На 100% не можу говорити, але є така інформація, і зараз Служба безпеки в тому числі перевіряє, де саме знаходяться, якщо це було і дійсно це не фейк, де знаходяться діти, але я знаю також, що ворог може застосовувати такі інформаційні впливи і на іншу частину населення, щоб іншим було зрозуміло, що такого робити не можна. Тому я не виключаю, що це можливий і фейк. Більш того, якраз напередодні тих так званих цих виборів президента, вони будуть постійно включати такі фейкові матеріали і включати, щоб щось вкиди якісь робити, щоб дестабілізувати в тому числі ситуацію у нас.
Чи можемо ми говорити про кількість навчальних закладів, які відновлять роботу в змішаному форматі, там, чи будуть з нового року навчатися?
Ми хочемо, щоб з нового року ті 20 навчальних закладів, які у нас закінчуються вже ремонти найпростіших укриттів, як тільки вони закінчуються, перевірка буде ДСНС, і вони можуть приймати рішення щодо переходу на змішаний формат навчання.
Перевірка на детекторі вже закінчилась у вас? Чи все продовжується?
Вона продовжується.
Продовжується?
Дуже багато...
Вмовляєте тих, які не хочуть.
Ні, ми не вмовляємо. Ми не вмовляємо, є люди, які дійсно погоджуються, є деякі, які не погоджуються. Ну, є інші форми перевірки, в тому числі, як і аудити.
Євген Сергійович, вибачте, чи звертались до вас жителі громад щодо того, що люди, які мають нерухомість в області саме оформлені там за місцем проживання і ще й як ВПО? Чи є у вас така інформація і чи є за це покарання якесь передбачене?
Дивіться, я зрозумів, є деякі жителі, які зрозуміли, що це дійсно можна на цьому збагатитись.
Такі собі псевдо.
Як вони роблять? З одного населеного пункту переїжджають в інший, оформлюються як ВПО, можливо, навіть населені пункти між собою там відстань 3 кілометри, 2 кілометри, а може і менше. Оформлюються як ВПО, отримують всі там виплати і при цьому далі проживають на своїх рідних домівках і так далі. Ми разом з відповідними службами відпрацюємо це, відпрацьовуємо і надалі. Якщо з'ясовуємо, що є такі факти, то по цим фактам там проводяться певні, в тому числі і правоохоронними органами дії.
А законодавством яка відповідальність за це передбачена? Як це трактується?
Ну, по законодавству я вам не скажу на 100%, бо я не пам'ятаю, чесно.
От. Але хочу сказати, що я вже попереджав таких людей, що у нас, наприклад, в місті Запоріжжі вже і Запорізькому районі зареєстровано 237 тисяч осіб, які рахуються як ВПО. Деяких осіб тут і немає. Тобто, де вони, ну, не зрозуміло. Деяких ми розуміємо, де вони отримують, тобто переїжджають і оформлюють, не оформлюючи ВПО, наприклад, в інших регіонах. Виїхало у нас, від нас, точніше, з Запорізької області близько 230 тисяч осіб. Тобто люди мігрують, постійно мігрують. Деякі, наприклад, виїжджають з населеного пункту, ну, з лінії розмежування, переїжджає в інший населений пункт і оформлює там ВПО, потім повертається назад. Ну, чи на літо повертається, чи будь-як.
Ну, тобто такі випадки і факти підтверджені.
Вони є, це дійсно, і саме органи місцевого самоврядування мають відпрацьовувати ці факти безпосередньо, ну а далі будемо відпрацьовувати, що з ними робити. Але це не масовий факт, це не масово.
Ну, дивіться, а це мається на увазі цей евакуаційний потяг, який, що люди їздять до Хмельницька або до Львова, там отримують 3600 і потім знову повертаються сюди. Ну, я вже це неодноразово кажу, це теж мається.
Це на початок року були такі факти, але разом з Мінреінтеграцією є вже відпрацьований певний алгоритм. Якщо людина буде так туди-сюди кататися, вони не будуть отримувати такі кошти. Це перше. І по-друге, зараз вже також, як і відпрацьовується питання видачі цього білету, да, квитка на те, щоб проїхати в один бік. Якщо він отримав один, два, три рази, то три рази він вже не отримає, лише один і тільки в один бік.